В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. 22 січня в Українському ліцеї імені Тараса Шевченка було відкрито меморіальну дошку в пам'ять захисника Геннадія Горшкова. Як стати донором та що для цього потрібно? 23 січня – День обізнаності про материнське здоров'я. З вами у студії Марія Зенченко. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 23 січня орієнтовно такі: 825 тисяч 320 осіб особового складу, 9 тисяч 850 танків, 20 тисяч 497 одиниць бойових броньованих машин, 22 тисячі 256 артилерійських систем, 1262 реактивні системи залпового вогню, 1050 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 331 гелікоптер, 23 тисячі 111 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3051 крилата ракета, 28 кораблів, 1 підводний човен, 34 тисячі 905 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3714 одиниць спеціальної техніки. 22 січня в Ізмаїлі в Українському ліцеї імені Тараса Шевченка було відкрито меморіальну дошку в пам'ять про загиблого в бою за визволення України від російських окупантів захисника нашої батьківщини Геннадія Горшкова. Подробиці дивіться далі.
22 січня в Ізмаїлі в Українському ліцеї імені Тараса Шевченка було відкрито меморіальну дошку в пам'ять про загиблого в бою за визволення України від російських окупантів захисника нашої батьківщини Геннадія Горшкова. Геннадій Борисович народився і жив у місті Ізмаїл, навчався у середній школі номер 7. До 2000 року служив в Ізмаїльському загоні морської охорони у званні мічмана. Після звільнення із служби працював в Укртелекомі.
Так склалося, що Геннадій Борисович самотужки виховував дітей – доньку Ганну та сина Андрія. Був люблячим батьком, вкладав в виховання своїх дітей велику любов та душу. Бажав своїм дітям кращої долі, прагнув, щоб діти виросли гідними людьми, і робив все задля цього.
Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України пішов служити до лав Державної прикордонної служби України. Від початку війни ніс службу в Ізмаїльському прикордонному загоні, потім був направлений до найпекельнішого напряму бойових дій, до району Бахмута.
12 травня 2023 року під час виконання бойового завдання захисту батьківщини штаб-сержант Геннадій Горшков отримав міновибухове поранення, несумісне з життям.
Указом президента України штаб-сержант-інспектор прикордонної служби, старший оператор повітряної розвідки та протидії безпілотним літальним апаратам прикордонного загону Державної прикордонної служби України Геннадій Горшков за особисту мужність та самовідданість, проявлені при захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Пам'ять про Геннадія Горшкова навіки залишиться у нашій пам'яті. Герої не вмирають.
Юлія Патлатюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
Сьогодні в Ізмаїлі відбувся захід для дошкільнят. Маленькі вихованці двох дитячих садочків дізналися важливі правила безпеки та навчилися, як берегти себе і ближніх у разі надзвичайних ситуацій. Рятувальники організували для дітей вікторини та ігри на тему безпеки, які зробили навчання не тільки корисним, але й захоплюючим. Такий підхід допомагає малечі не лише засвоїти важливі знання, а й запам'ятати їх у ігровій формі. З початком повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. До того ж, її плазми завжди потребують медичні заклади. Керівництво Ізмаїльської станції переливання крові звертаються до всіх жителів та гостей міста з проханням не залишатись осторонь, а долучитися до благодійної справи. Хто може стати донором та за яких умов, розкаже наш кореспондент.
З початку повномасштабного вторгнення потреба у стратегічних запасах крові існує завжди. Через обстріл інфраструктури та житлових будинків кількість поранених щодня зростає. Більшість із них потребують крові, тому Ізмаїльська станція переливання крові забирає кров у донорів і передає її на потреби лікарень області.
Нашому відділенню подарили медичне обладнання, це інтернаціональний медичний корпус, медичне обладнання, холодильне обладнання, це низькотемпературні камери, холодильники, дві центрифуги, ваги мішалки, запаювачі. Ми дуже вдячні і хочемо подякувати нашим благодійникам, які заботяться про наше відділення. І хочемо побажати їм крепкого здоров'я, хочемо сказати велике дякую.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі, показує Любов Петрівна. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати. Тим паче, що окрім лікарень, установа передає донорську кров і на потреби Збройних сил України.
В основному наші компоненти крові йдуть в наші лікарні регіону і нашого міста. Хірургічне відділення, це роддом, це палати інтенсивної терапії як Центральної районної больниці, так і Ізмаїльської міської центральної лікарні. Я хочу поблагодарити всіх наших донорів, і активних, і первічних, і повторних, які приходять і здають кров.
Щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту, прикордонники, Нацгвардія, поліція, рятувальники, медики, а також представники громадських і благодійних організацій.
Я більше 20 років здаю кров як донор. Я знаю, як часто донорська кров рятує життя. Донорство є один із найважливих напрямків організації Червоного Хреста України. Просимо вас долучатися до здачі крові.
Сьогодні я 11 раз даю кров. Хочу сказати для всіх, хто цим не займається, це легко, це безболісно, це навіть приємно.
Ти знаєш, що ти спасаєш чиєсь життя. Одне донатство спасає до 3 життів. Зараз у нас дуже багато військових поранених, які потребують крові.
Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, 6. На момент здачі вам має виповнитися 18 років. При собі слід мати паспорт та інформацію про реєстрацію.
Донором може бути люба людина з 18 до 60 років. З паспортом в регістратуру приходять за адресою поліклініки, в регістратуру, в наше відділення. Накануне жирну пищу не кушать, алкоголь не употреблять, випити чай або багато жидкості і прийти здати кров.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Проте, якщо ви маєте ряд протипоказань, то здавати кров не рекомендується.
Всі гострі захворювання, ангіни, ОРЗ, простудне заболівання, кормлення груддю, вагітність, татуювання і маса других.
Також здавати кров не рекомендується, якщо ви маєте вірусні інфекції, що передаються через кров, зазначила Любов Коновка.
Це ВІЧ, гепатити, сифіліс, торч-інфекції, другі захворювання хронічні, третій, четвертої степені, онко, любой стадії, це туберкульоз, сердечно-сосудисті заболівання, які дають декомпенсацію організму.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з 8 до 12. В інші дні співробітники відділення проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії.
Ми всіх запрошуємо, хто не байдужий до здоров'я хворих, до здоров'я чужих людей, які потребують наші компоненти крові, прийти в наше відділення, у відділення поліклініки на Клушина 6 і здати кров, обов'язково з паспортом.
Для отримання більш детальної інформації звертайтеся за телефонами 097 667 30 04, 099 613 83 99. Не залишайтеся осторонь у складний для країни час. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині правоохоронці припинили діяльність угруповання рекетирів, які вимагали кошти у прикордонників. Операцію провели офіцери відділу власної безпеки «Південь» разом з іншими правоохоронцями. Злочинне угруповання створив один із ув'язнених, який відбуває покарання у слідчому ізоляторі, залучивши до справи свого колишнього співкамерника, 25-річного жителя Подільська, який нещодавно вийшов на волю після відбуття покарання за крадіжку. Зловмисники через поплічника на волі погрожували двом прикордонникам, вимагаючи від них грошові кошти. Під час санкціонованих обшуків у фігуранта вилучили готівку, 8 мобільних телефонів, зброю та інші докази. Чоловіка затримали за підозрою у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України, та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Також готується підозра і перекваліфікація дій організаторів угруповання, які зараз відбувають покарання.
Турбота про материнське здоров'я – це турбота про майбутнє. 23 січня світ відзначає День обізнаності про материнське здоров'я, який покликаний привернути увагу до важливості підтримки жінок під час вагітності, пологів та у післяпологовий період. Чому цей день є актуальним і як підтримка матерів впливає на добробут усієї нації, дивіться у сюжеті. 23 січня у всьому світі відзначають День обізнаності про материнське здоров'я – важливу дату, яка привертає увагу до фізичного і психічного добробуту жінок під час вагітності, пологів і післяпологового періоду. Цей день був започаткований у 2018 році Американським коледжем акушерів і гінекологів спільно з владою штату Нью-Джерсі. Його головна мета – зменшити рівень материнської смертності та забезпечити доступ жінок до якісної медичної допомоги. Материнське здоров'я – це більше, ніж фізичний стан, це і психічний добробут, який часто залишається поза увагою суспільства. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 10% вагітних жінок і 13% матерів після пологів стикаються із депресією чи тривожними розладами. Такі стани впливають не лише на саму жінку, але й на її партнера та дитину, створюючи ризики для добробуту всієї сім'ї. Однією з головних причин цих проблем є брак інформації та підтримки. В Україні, як і в інших країнах, жінки можуть зіштовхнутися з економічними труднощами, відсутністю соціальної підтримки або конфліктами у стосунках. У таких умовах ризики післяпологової депресії або навіть психозу значно зростають. Медичні фахівці наголошують, що сучасні методи лікування, такі як когнітивно-поведінкова терапія або міжособистісна терапія, допомагають впоратися з психічними розладами у перинатальний період. У складніших випадках медикаментозне лікування теж може бути ефективним. Цей день нагадує всім, що турбота про материнське здоров'я – це спільна відповідальність медиків, суспільства та родини, адже від жінок, які дарують життя, залежить майбутнє наступних поколінь. Лекції, тренінги та інформаційні кампанії, що проводяться цього дня, мають на меті донести просту, але важливу думку. Жінки не повинні залишатися сам на сам зі своїми труднощами. Необхідно створювати умови, в яких материнство стане не викликом, а щасливим етапом життя. Піклуємося про матерів, адже в їхніх руках здоров'я нації та майбутнє України. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин. Одеські поліцейські викрили групу зловмисників, які вимагали у військовослужбовця неіснуючий борг. Троє чоловіків, двоє з яких знаходяться в слідчому ізоляторі, а один на волі, погрожували молодому військовому фізичною розправою. Вони дізналися, що він отримує грошову допомогу після загибелі батька на війні і вимагали $850. Під час затримання одного з фігурантів правоохоронці вилучили 5 тисяч гривень, які той відібрав у потерпілого. Всі троє підозрюваних отримали звинувачення у вимаганні з погрозами. За скоєне їм загрожує до 12 років ув'язнення. Триває досудове розслідування.
Поліцейські припинили протиправну діяльність групи осіб, яка займалась вимаганням грошей у військового. Правоохоронці встановили причетність до злочину трьох судимих за тяжкі злочини чоловіків, двоє з яких утримуються в Одеському слідчому ізоляторі, а третій перебував на свободі, звільнившись з місць позбавлення волі наприкінці минулого року.
Довідавшись, що військовий має отримати грошову допомогу від держави, зловмисники підшукали його номер телефону та почали дзвонити і вимагати гроші, які він нібито їм завинив. Для документування протиправних дій фігурантів правоохоронцями було проведено низку слідчих та оперативних заходів. Зловмисника, який знаходився на волі, було затримано, коли він погрозами змусив потерпілого прийти на зустріч і відібрав гроші, які були у нього в той момент. Йому та ще двом фігурантам, які перебували в СІЗО, слідчі повідомили про підозру у вимаганні, поєднаному з погрозою насильства над потерпілим, вчиненому за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану, що передбачено частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Санкція частини статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 12 років з конфіскацією майна. Підозрюваного, який перебував на свободі, слідчі затримали в процесуальному порядку. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Слідчі дії тривають.
Облаштував квартиру під вирощування конопель та виготовлення канабісу. Поліцейські викрили 50-річного одесита, який облаштував квартиру для вирощування конопель та виготовлення канабісу. Чоловік придбав спеціальне обладнання для культивації та контролю за рослинами, а також заклеїв вікна чорними плівками. Під час обшуку у квартирі вилучили 23 рослини, понад 1 кілограм канабісу та обладнання для виготовлення наркотиків. Чоловіку повідомили про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 5 років ув'язнення. Слідство триває.
В Одесі поліцейські викрили у наркодіяльності 50-річного місцевого жителя. Правоохоронці встановили, що чоловік в одній зі своїх квартир у Приморському районі міста налагодив незаконне вирощування конопель та виготовлення наркотичного засобу канабісу, для чого придбав необхідне для цього обладнання, зокрема освітлювальні прилади, вентилятори, електроконвектор та інше. Поліцейські провели санкціонований обшук за місцем мешкання фігуранта, під час якого вилучили низку речових доказів, зокрема нарковмісні рослини, обладнання для їх культивування та понад кілограма канабісу. Проведені в рамках кримінального провадження експертизи підтвердили належність рослин та речовин до наркотичних. За наявності достатніх доказів, які зібрали поліцейські, слідчі повідомили чоловіку про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу України. Мова йде про незаконний посів та вирощування конопель, незаконне виготовлення та зберігання наркотичних засобів у великих розмірах без мети збуту, незаконне придбання зберігання обладнання, призначеного для виготовлення наркотичних засобів, та організація місця для незаконного виготовлення наркотичних засобів. Фігуранту загрожує до 5 років позбавлення волі, слідчі дії тривають.
Як змінився курс валют та якою буде погода в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 41 гривня 80 копійок, продаж 42 гривні 45 копійок. Євро купівля 43 гривні 55 копійок, продаж 44 гривні 27 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 24 січня в Ізмаїлі очікується хмарна погода, без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вдень 7-9 градусів тепла. В Одесі хмарно, вдень дощитиме. Вітер південний 3,7 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-3 градуси тепла, вдень 5-7 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі «Izmail TV Online» та у соціальних мережах Instagram та Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.